Отже, друзі, схоже, що це фініта ля комедія. Настали часи, коли гонителі «АЛЛАТРА» почали скаржитися на «АЛЛАТРА». Ні, ну це анекдот, чесне слово. А якщо серйозно, то мова піде про Ірину Кременовську, агентку ФСБ, яка роками переслідувала волонтерів «АЛЛАТРА». І ось днями вона на своєму сайті опублікувала статтю, де жаліється, що нібито її нагрубили в автобусі дорогою на роботу. Ну це вже повний абсурд. Для розуміння, ця пані 3 роки добивалася, що проти «АЛЛАТРА» відкрили кримінальні справи, оббивала пороги СБУ, добилася того, що волонтерів по всій Україні почали вважати сектантами. І тепер вона жаліється, що її нібито переслідує «АЛЛАТРА». Що ж, згадаємо її подвиги. У минулому вона догхантер труїла собак в Ірпені на вулицях і насолоджувалася їхніми передсмертними муками, про що сама писала на форумах догхантерів під псевдонімом Капібара. Далі вона діє чітко за методичкою Кремля, а саме за вказівками заступника голови секти РАЦИРС Новопашина із Росії. Конкретно добивалася зміни українського законодавства з метою запровадити закони, що обмежують права різних конфесій, за зразком закону Ярової в РФ. Вона разом зі своїм приятелем догхантером Святогором, який за свідченням жертв є педофілом, діє за наказом ФСБ і працює в інтересах Кремля. Крім того, вона займалася переслідуванням українських релігіознавців, уповноважених держави проводити науково-експертний супровід, консультування та оцінку діяльності релігійних організацій. Простіше кажучи, намагалася їх дискредитувати, щоб, як у Росії, створити на законодавчому рівні одну титульну релігію і переслідувати всі інші, як, наприклад, свідків Єгови в РФ. Загалом список можна продовжувати, але суть, друзі, у тому, що зараз ця шакалиця у овечій шкурі знову маніпулює думками українського народу і прикидається жертвою, публікуючи на своєму сайті брехливі жалісливі статті про те, що її нібито утискають. Та вона мовчить про те, скільки горя завдала тисячам людей, і тепер пожинає плоди власної ненависті. Поширюйте, друзі, цю інформацію, нехай інші дізнаються, що техніки маніпуляції, якщо їх ігнорувати, дійсно впливають на нашу свідомість і формують установки, здатні знищити цілий народ і привести до нацистського режиму, як, наприклад, зараз у Росії. І все це результат діяльності антикульту мережі РАЦИРС, яку, за свідченням жертв, очолює копрофіл і педофіл Дворкін. Усім гарного вечора.